Всім привіт! Вітаємо вас на каналі вдинамо. Вже сьогодні кияни зіграють на виїзді з Рейнджерс у матчі за вихід в плей-офф кваліфікації Ліги Чемпіонів. У цьому відео, яке виходить за підтримки офіційного партнера «Динамо» компанії VBET Україна, згадаємо емоції першої гри та попередні успішні для киян кампанії в кваліфікації ел че. Якщо вам хотілося б бачити більше такого контенту про улюблену команду, підтримайте нас лайком і підпискою на канал. Приємного перегляду, біло-сині! Остання компенсована хвилина матчу «Динамо Рейнджерс». Костю, тримай ліву ногу, кричить Бущан. Але Вівчаренко не чує. Флангова подача, удар, гол. Кияни втратили перемогу в першому матчі третього кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів. Нічия, і на Гемден Парк доведеться їхати без будь-якої переваги. У Шотландії все буде з нуля. Розпач, сум, але надія. Такими були емоції практично в усіх після матчу. Зокрема й у наставника динамівців Олександра Шовковського. Безумовно, ми засмучені через те, що упустили перемогу на останній хвилині. Водночас ми розуміли, що доля нашого протистояння буде вирішуватися в Глазго. Ми зіграли лише перший тайм. У футбол грало дві команди. Одна намагалася втримати результат, розраховуючи на швидкі контратаки. І у нас були можливості для цього. Тим більше, що основна загроза була саме від флангових атак суперника. Ми мали діяти в окремих моментах матчу більш впевнено, але припускалися помилок. Будемо дивитися відео і розбиратися. Недостатня кількість матчів такого високого рівня, безумовно, є негативним уроком для нас. Схожий настрій був і у футболістів після фінального свистка. Дуже цікава гра була і хороший суперник. Звичайно, сумно, що ми пропустили м'яч на останній секунді. Гол пропустили у результаті серії помилок. Десь нам не пощастило, але впевнений, що буде цікавий другий матч. Подивимося, що буде в Глазго. Будемо готуватись. Звичайно, дуже прикро пропускати ось так на останній хвилині та не втримати той результат, який був у нас фактично в кишені. Усе залежить від нас. Будемо виходити на поле, намагатимемося показувати свій найкращий футбол, і тоді все буде добре. Українські футбольні журналісти теж пройнялися настроєм цієї гри. Динамо справді виглядало дуже-дуже добре, і тому вкрай неприємно в таких умовах пропускати в самісінькому ендшпілі поєдинку. За «Динамо» дуже прикро. Я навіть не згадаю, коли таке було, щоб я був готовий третій матч поспіль роздавати киянам компліменти за футбол. І при цьому ми ще й про єврокубкові ігри говоримо. Матч показав, що Рейнджерс сильніший за Партизан, але «Динамо» як мінімум ні в чому йому не поступалося. Кияни створювали моменти та логічно повели у рахунку. Супер! Але наразі є дві проблеми. «Динамо» грало дуже добре і перегравало суперника, але на такому рівні, щоби чогось досягти, не можна так витрачати моменти. Навіть передумови до гольових моментів. І гол Рейнджерс, який прийшов після банальної флангової подачі. Вони помилилися в тому, що дуже хотіли втримати той результат. А іноді це не треба, іноді потрібно грати в те, що у тебе виходить. Чому ми сіли? Тому що підсвідомо хотіли зберегти цей результат. Не треба. Грайте заради гри.
Загалом ви розумієте, що на Гемден Парк тепер буде дуже важко. Тим паче, що шотландська преса вже закликає заповнити стадіон повністю, аби гнати Рейнджерс уперед. Навіть фанати ненависного Селтіка збираються вболівати не як зазвичай проти Рейнджерса, а за нього. Одне із тамтешніх видань The Herald мотивує це тим, що шотландський футбол котиться в прірву. І Селтіку, зокрема, має бути вигідно, щоб конкурент набирав бали на євроарені, якщо кельти й самі надалі розраховуватимуть на Лігу чемпіонів. Ну, то їхні справи. Ми також об'єднані довкола своїх команд і можемо зарядити хлопців бодай через екрани телевізорів. А тепер зазирнемо в майбутнє. Що нас може чекати далі? Отож, якщо «Динамо» обіграє «Рейнджерс», то попереду ще один кваліфікаційний етап Ліги чемпіонів. Він заключний перед груповим етапом, і завжди в ньому, і це логічно, найскладніший суперник. Отож, потенційним опонентом є переможець пари Зальцбург-Твенте, поки австрійці ближче до наступного раунду. Хоча мінімальна перевага з рахунком два один ще нічого бикам не гарантує. Між іншим, у тій грі Зальцбург пропустив так само в компенсований час від Влапа, але перед тим, як ви розумієте, забив двічі завдяки дублю Чергорда. У разі ж поразки Рейнджерсу, сподіваємось, такого не буде, «Динамо» опуститься одразу в груповий етап Ліги Європи. Тобто ще один раунд кваліфікації в нижчому за рангом турнірі долати не доведеться. Групу саме Ліги Європи кияни гарантували собі, щойно пройшли «Партизан» у другому кваліфай-раунді Ліги Чемпіонів. А ось хто може бути суперником динамівців у тому турнірі – питання складне. Насправді, кожен з учасників Ліги Європи. Адже на груповій стадії Єврокубків зміни. УЄФА впроваджує швейцарську систему, де, якщо говорити просто, кожен може зіграти з кожним, тільки не зі своєї ж країни. Умовно, потенційної зустрічі з Кривбасом не буде. Тема, яка завжди цікавить, це гроші. Цікаво порахувати, скільки заробило та ще може заробити «Динамо». Так от, за друге місце минулого сезону в У П Л, а відтак вихід до кваліфікації Ліги чемпіонів, кияни від УЄФА вже отримали трохи більше одного мільйону євро. Ще плюс сто тисяч євро за просто участь у третьому кваліфай-раунді. Плюс є додаткові гроші за дві перемоги над «Партизаном» і нічию з «Рейнджерсом». Утім, звісно, вихід саме до групового раунду Ліги чемпіонів цінується значно більше, ніж до Ліги Європи. Мінімальний бонус від УЄФА за вихід у груповий етап – майже дев'ять мільйонів євро. А ще є бонуси за історичний коефіцієнт, інші перемоги на стадії кваліфікації тощо. Не легендарні сорок мільйонів, але гроші також цілком пристойні. Груповий етап Ліги Європи коштує чотири мільйони євро. І ця сума в «Динамо», вважайте, вже є.
Однак давайте з математичних таблиць повернемось ближче до футбольного поля та згадаємо останні кваліфікації «Динамо» до Єврокубків, а саме в контексті того, як складались дуелі, коли «Динамо» не вигравало в першому матчі. Давайте спочатку візьмемо попередній сезон. Кияни його, щоправда, проводили в лізі конференцій, але є гарний приклад характеру. У першому матчі проти Аріса динамівці взагалі поступились нуль один. Єдиний гол наша команда пропустила з пенальті. Однак та гра запам'яталась більше абсолютно недружньою атмосферою на стадіоні в Салоніках. Зокрема, фани грецького клубу вивісили дикий банер про героїв Азову. Тому абсолютно не дивно, що реакція динамівців після перемоги в другому матчі в першу чергу була спрямована до цих так званих уболівальників. Однак згадаємо й сам поєдинок. Кияни знову пропустили першими і довели рахунок у двоматчевому протистоянні до нуль два. Однак на характері витягнули його. У самісінькому кінці першого тайму Волошин головою переграв воротаря, а в кінці зустрічі Караваєв врятував нічию і перевів дуель в екстратайми, що згодом переросло в серію пенальті. З рахунком шість п'ять динамівці виграли її. І після останнього невдалого удару греків було наше несамовите святкування. Протистояння з Бешикташем у наступному раунді складалось десь за схожим сценарієм. Тільки от після поразки з рахунком два три у першому матчі була поразка нуль один у другому. Тому надовго в цих іграх зупинятись не будемо. Пам'ятаємо, що минулого сезону «Динамо» залишилось без групової стадії Єврокубків узагалі. А ось на першій єврокубковій кваліфікації «Динамо» під час повномасштабної війни затримаємось надовше. Чому? Бо протистояння з Фенербахче, принаймні перший матч, дуже нагадує нинішню дуель з Рейнджерс. У номінально домашньому матчі і тоді взагалі першому офіційному поєдинку киян у дві тисячі двадцять другому році була нічия нуль нуль. А оскільки голи на виїзді зараз нічого не значать, тому вважайте результат ідентичний нинішньому. І дуже приємне продовження. Мірча Луческу добре знає, як вигравати на Шукрю Сараджоглу. Він робив це з Шахтарем у Кубку УЄФА дві тисячі дев'ятого. Повторив це із «Динамо», нехай і лише у кваліфікації Ліги чемпіонів. Отож Буяльський вивів «Динамо» вперед після флангового прострілу Кендзьори. Потому дуже прикрий пропущений гол на вісімдесят восьмій хвилині від Салаї. Кутовий допоміг туркам перевести гру в екстратайми, а там уже був простріл Вівчаренка і гол Караваєва. Як бачите, Сашко любить забивати вирішальні голи за «Динамо» в Єврокубках. Дуже виснажливий матч, але погодьтеся, такий сценарій ми не проти побачити і у Глазго. Нехай це й коштуватиме нам великої кількості нервових клітин.
Далі кияни без значних проблем обіграли австрійський «Рапід». Рахунки один нуль удома та два один на виїзді гарантували «Динамо» вихід у раунд плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів. Однак там була, як каже Ігор Циганик, атомна «Бенфіка», пройти яку було справді нереально. Тому нуль два і нуль три виглядали цілком закономірно. Ну а в групі Ліги Європи «Динамо» зіграло відверто жахливо. У протистояннях з тим таки Фенербахче, Ренном і кіпрським АЕКом узяли всього один бал і вилетіли з турніру з четвертого місця в квартеті. Ну а перед першим воєнним сезоном демонструвати характер у кваліфікації Ліги чемпіонів динамівцям довелось ще аж у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ця історія була дуже драматичною, але без хеппі-енду. Однак давайте згадаємо і її. Динамо Олександра Хацкевича зустрічалось із Брюге, увага, Філіпа Клемена. Хто не зрозумів, то саме цей наставник нині тренує рейнджерс. Отож у першому поєдинку динамівці не зіграли в нічию, а мінімально поступились нуль один. Єдиний гол українці пропустили від Ванакена з пенальті. Утім, усе вирішувалось, як ви розумієте, на Олімпійському. Уся драма була саме в столиці України. Для «Динамо» вона почалась надзвичайно добре. Уже на шостій хвилині українці вийшли вперед завдяки голу Буяльського. І такі кадри з радісними вболівальниками на заповнених трибунах найбільшої української арени. Ех, яку ж вони ностальгію викликають. Ну але добре, давайте далі. Кияни пропустили ще в першому таймі. Результативною для бельгійців була подача з кутового, на яку відгукнувся Делі. На початку другого тайму господарі знову вийшли вперед. Вербич пробив у стійку, але м'яч відскочив точно на ногу Шепелєву, і українець з такої відстані схибити права не мав. Далі був невеличкий парад вилучень. Спочатку Бурда отримав другу жовту і, відповідно, червону картку за фол біля штрафного майданчика. Але дуже швидко паритет у кількості гравців на полі відновив Тау. Його фол проти Бойка арбітр теж оцінив гірчичником, що став для футболіста Брюге другим. Однак і це ще далеко не кінець, попри те, що на табло вже вісімдесят четверта хвилина. Вормер на вісімдесят восьмій робить рахунок два два, а отже виводить Брюге вперед у двоматчевій дуелі. Та от воно щастя! Автогол Мехеле на дев'яносто плюс третій хвилині. три два, ще екстратайми та серія пенальті. Але ні, контратака Брюге, помилка захисників «Динамо», вихід сам на сам Опенда, гол і завіса. Драма перетворилась у трагедію три три, що означало поразку за сумою двох матчів. Отож, як бачите, в «Динамо» є різні приклади, коли їм доводилось вигризати другі матчі в кваліфікації після невдач у перших іграх. Колись це було вдало, колись ні, але боржок Філіпу Клеману за той виліт від Брюге слід пригадати. Однак і екстратайми, як з Фенербахче, чи переможна серія пенальті, як з Арісом минулого року, нас також цілком влаштовують нині. Головне пройти рейнджерс, а вже потім будемо міркувати і над виходом у груповий етап Ліги чемпіонів.